Ідеально. Зараз я розумію, що ідеал в тому, що ідеалу не існує, типу, і треба робити персонажа з недоліками.
М,
У нього повинні бути недоліки, він, якби, якщо взагалі створюємо персонажа на дуже довгий цей, типу, то я не знаю, типу, але якщо створювати на один, типу, на один твір персонажа, то у нього можуть бути ці недоліки, котрі він виправляє ще й цей під час е- е- цього всього. Він змінюється, типу, можуть додатись недоліки, там, можуть цей. Ну, коротше кажучи, треба показати зміни персонажа. Тоді я цього не розумів, і тоді у мене персонажі виходили дуже плоскими і мега-імбовими, якийсь супермен.
Е, ну, кон...
Супермен з моєї варіації.
я хотів сказати, вибач, якщо перебиваю, я перебиваю.
Ні.
Е, Кунктатор е, про м, цих персонажів, котрі спочатку.